В минулому відео я вже говорила, що я на трьохразовому харчуванні, і плюс у мене ще й низьковуглеводне харчування. Ну а зараз хочу розказати більш детально, як я їм, стосовно годин, який режим і так далі. Я харчуюся, зранку прокидаюся і десь годин до 8 зачастую, так, я от повинна поснідати. Тобто це може бути 6:30, це може бути в 7, в 8, до 8. Буває так, що я прокидаюсь рано годин в 5, то поки вже до 7 годин, буває навіть так, що 6:30, 7 я вже хочу їсти. Тому що, в принципі, вже пройшло півтори-дві години, тобто, ну, це природньо, коли ти прокинувся зранку і години через дві тобі хочеться їсти. Тому буває дуже часто, що сніданок у мене десь годин в 7, до 8, скажімо так. Обідаю я в період із 12 до 3 годин, не пізніше, тому що якщо я вже обідаю пізніше, і це вже для мене пізній обід, то рівень глюкози в моєму організмі тоді нестабільний і підвищується. Він в межах норми, все нормально, я навчилася вже його тримати так, як слід, але він значно вищий, чим міг би бути після, наприклад, якогось середньостатистичного мого обіду. І вечеря у мене десь із 5 по 6 годину, оцей десь цей період. Ну, максимум пізніше, що я можу їсти, це до 7. І то це для мене теж пізнувато. І зранку рівень глюкози буде, ну, такий, знаєте, не дуже добрий. Він буде теж в межах норми, ну, як то кажуть, можна і краще, щоб було. Так що, отак от. Другого в мене немає періоду, тобто є сніданок, підводжу підсумки, сніданок до 8 години, обід у мене з 12 до 3 години в цей період, і вечеря це десь з 5 по 7, і то в 7 годин це вже пізнувато для мене. Тобто десь 5-6 годин у цей проміжок я харчуюся.